Духи міфів. Нергал не був богом, до якого молилися. Він був богом, якого намагалися не згадувати. У шумеро-аккадських міфах Нергал – це не просто бог війни чи чуми. Він – уособлення моменту, коли життя ламається не через гріх, а через надлишок сили. Його пов'язували з полуднем, часом, коли сонце стоїть найвище і стає смертельним. Коли спека випалює поля, коли хвороби поширюються швидше за молитви, коли війна починається не через ненависть, а через страх втратити контроль. Нергал не приходив нишком, він входив відкрито, як пожежа, як епідемія, як різанина, яку вже неможливо зупинити. Але найстрашніше в ньому було не це. Нергал – єдиний бог, якого боялися навіть у підземному світі. За одним із міфів, його послали до царства мертвих як посла, але він порушив головний закон Куру – не виявляти сили, не підноситися, не дивитися зверхньо. Ерешкігаль, володарка підземного світу, побачила в ньому не гостя, а загрозу самому порядку смерті. Їхня зустріч – не історія кохання, це зіткнення двох принципів. Ерешкігаль – тиша, завершення, незмінність. Нергал – вибух, руйнування, надлишок життя, що переходить у смерть. У деяких версіях міфу Нергал силою захоплює її трон, в інших залишається поруч як співправитель. Але сенс не змінюється, навіть смерть не є стабільною, коли в неї входить війна. Нергал не судив душі, він не вирішував, хто винен. Він просто приходив тоді, коли світ ставав перенасиченим самим собою. Його боялися не тому, що він злий, а тому, що він необхідний. Нергал – це нагадування. Якщо життя накопичує забагато насильства, воно народжує того, хто це насильство вивільнить. І саме тому в Месопотамії казали, коли з'являється Нергал, це означає не кінець світу. Це означає, що світ зайшов надто далеко. Віковічний ліс пам'ятає голоси міфів, духи міфів.